Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося на моєму каналі, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Наді мною знаходиться бізнес-пісочниця, завдяки якій ми працюємо з вами в партнерстві з усіма. Всі, хто навіть зараз ти конкретна людина, дивишся цей канал і можеш долучатись до дизайну. Зокрема, я створив найкраще в світі м'які меблі-трансформери. На цьому каналі дуже багато відео висвітлених на цю тему. Ти можеш перейти за посиланням на веб-сайт компанії www.odynets.top. Це мій персональний сайт, я є автором, розробником та ідейним надихачем цих продуктів. Тож зараз поточна робота. М'які меблі трансформери були створені з мультифункціональний простір з двох моделей основних. Це математична модель Тетраміно, модель функціональна і модель ергономічна. Зараз ми в партнерстві з компанією Charm, виробником взуття, розробили дві моделі взуття, також функціонально і анатомічно. Перша модель функціональна, призначена для домашнього такого лайтового, напівспортивного використання, так як і функціональна модель у нас призначена для спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних та побутово-розважальних потреб протягом доби. І ергономічна, за подобою ергономічної моделі власне м'яких меблів створена і наступна і взуття. Тобто ми наслідуємо цей процес, і взуття також буде анатомічне, воно буде, як і ергономічна модель, призначена для супровіду людини протягом всього її життя і в різні сезони. Тож обов'язково долучайся до каналу, підписуйся і слідкуй. У нас дуже багато передового дизайнерських рішень найкращих в світі. Дякую за увагу.